Губернатор Житомирської області Юрій Павленко провів прес-конференцію. З представниками засобів масової інформації також зустрілися його заступники Ігор Орлов та Геннадій Галецький, депутат Верховної Ради п'ятого скликання Павло Жебрівський, Бердичівський міський голова Василь Мазур та виконуючий обов'язки голови Бердичівської райдержадміністрації Леонід Бакановський. Губернатор ще раз привітав усіх з великим релігійним святом, одної з вісімнадцяти коронованих Папою Римським ікон.
Це щорічне святкування, яке, власне, відбувається завжди в цей день. І сьогодні бачили багато людей не тільки з Бердичева, але з багатьох, багатьох, багатьох країн світу прийшли, щоб отримати благословіння від цієї ікони.
Журналістів цікавила діяльність обласної влади по відродженню храмів та збереженню сакральної архітектурної спадщини. Юрій Павленко наголосив, що ці питання завжди у полі зору обласної держадміністрації. Як приклад, двадцять сьомого липня відбудеться святкування тисяча сотої річниці Свято-Василівського храму в Овручі. сімсот тисяч гривень виділено цьогоріч на реставрацію Михайлівського собору в Житомирі. Планують субвенції для бердичівських монастиря босих кармелітів та собору Святої Варвари. Обласні керівники відмітили важливість ролі місцевої громади у вирішенні таких проблем. Щодо питання про єдину помісну православну церкву в Україні, то відповідь представникам ЗМІ була такою.
Україні потрібна єдина помісна православна церква для того, щоб вона стояла на засадах держави Україна і щоб вона мала свою, як мінімум, автокефалію. Так як має православні церкви автокефалію в Америці, в інших країнах, а Україна своєї такої автокефалії, як сьогодні ми український, а православна церква Московський патріархат маємо. Президент започаткував цей процес. І скільки часу буде потрібно для того, щоб об'єднати, ми сьогодні не можемо сказати.
Журналісти хотіли знати думку бердичівського міського голови про роль і місце свята ікони Матері Божої Бердичівської у житті громади. Василь Мазур не відмовив собі у бажанні ще раз відзначити унікальність Бердичева щодо відсутності будь-яких релігійних непорозумінь протягом вже ста років. Значення цього свята, наголосив міський голова, важко переоцінити.
Це і авторитет міста, це і зав'язання контактів, людських контактів, це і е, співпраця в, значить, в бізнесі. Головне, що е, це зроблений ще один крок по відродженню е, духовності не тільки в Бердичеві, а й всій Україні.
На закінчення прес-конференції Юрій Павленко повідомив, що двадцять шостого липня на колегії в облдержадміністрації будуть остаточно підведені підсумки соціально-економічного розвитку Житомирщини за перше півріччя.